Зустріч почалася, сидять за столом, наш напроти Трампліновича. Ой, Трамп говорить, я рад, тут такий великий лідер у нас. Будемо говорити, що ми з Путіним перетерли вчора, говорить. На Аляске все началось, здесь все продолжится. Ой, Трамп насипає.

Сначала слово. Спасибо большое. Я здесь приехал у вас very денежки. Дай-дай-дай. И то вагавки мне нужны. Я говорила, я понимаю, Путин не готов ще, але я его подготовлю. Так, а готують, Вова, давай до переможки, я тебе прошу. Угу. But uh -huh. uh, they don't the they But the lot... вот у нас, хороші, хорошо шагаємо. По Європі скоро города до Рашки. Very important, горить. Що important? A important moment, горить. А, момент важливий у нього. Горить у тебе большой, говорит, и у твоей компании Трамп енергетичних дуже великий. И это хорошая возможность, хорошая. Короче, перебивая того зрашки, що говорить: "Я буду калі сюди поставляти, там це я". Лард ДФС говорить: "Дід, дарите, говорит, давай, як їх патріоти". Синке соу мач. Синке. А і тебе, синке соу мач. О, опять говорит, если ты в своем пиджачке нормально выглядишь. Троллит его. Говорит, что ты. Сегодня ты дуже говорит красивий володька. Мені подобаєшся. Може это магавки дам тебе. Рядом ярмака своей светит. Прям в космос. За томогавки Говорить, ескалейшн, Говорить, зараз ми поговоримо, що там, куди, будемо давати чи ні. <тур культура> Каже, Орбан, старичок боровичок йому подобається. По-моєму, в нас по Орбану все. до побачення. Затухне. Буде товаришувати, товаришувати з Орбаном.

So there's a lot bad blood, blood with the two presidents, and I'm not speaking. Чого-то шону до чого він не му доторкнутися да нашому потужному? А? До ракети там магав, чи що? О. опять почав три тисячі літ. Там ніхто не мог припинити війну, та вже почалося все знову до траплінович. він там в Палестині. О, ну почали. Не подобається один одного, пиня не любить нашого, а наш не любить пиню. Ми би сепереті, ми би фриз, говорить. Заморозимо все. Говорить, зараз я тебе, говорить, як в Mortal Kombat, комбаті, потужний, заморожу. Фриз. let's see what happens. I mean, you know, what if I think he will. I think that President Putin wants to end the war. Каже, Путін хоче закінчити цю війну. Та наш каже, що він не хоче. Вчора два з половиною години розмовляв з ним. Каже, коли закінчиться. О, говорить, гаряти Зеленський хоче, щоб закінчилась. Зеленський хоче перемоги. Дональд Трампеліч тільки перемоги. Go ahead, please. Як uh ти -huh. a peace deal, that deal both sides, востоку, кажем, in many ways to make a be a peace deal for your war as well. What specific concessions are you willing to make to end this war with Russia? Will you give up joining NATO? Americans have foreign war fatigue, and our president, as he said, we need our tomahawks too. Тамогавки каже, що з тамогавками. Окей. До нашого питання потужного ага. ті по перше, я зараз з трампом потужно поговорю. по друге, сісфає за Ближній восток. нам вже каже, що там дуже важко зупинити це все і тримати припинення вогню. Говорить, ми знаємо, що нам треба, наш потужний. Да, переговорний стол. Та у тебе вже є стол такий, і такий, який хочеш. Нічого не має значення, тільки мир. Тільки мир йому потрібен. Я думаю, перемога вже за мир, каже. Ага. For Ukrainians, it it's very important в НАТО, каже. Decision, decisions of allies. А ти у нас питав, це наше рішення чи ні? <питал> mm -hmm. yeah. -Days attack. Гарет, день я під атакою. Mm -hmm. the best. НАТО короче, почав <питал> Та найпотужніші ми самі вже, армія України. <питал> як і НАТО. Опа, каже, где гарантії безпеки между мной та президентом Трампом? Так. Мост important документ. Мост это самый важный для него. Кто импотент там, я не пойму. Important. Наш вроде еще могучий. Кто говорит, кращу работу проделал Путин чи Зеленский? Говорит, ех вдвоем. Ритуга ненавидять один одного. Ага. Так. Я говорит, перед Зеленським кажу, що вони ненавидять один одного. Mm -hmm. Ну, говорить, я щось зроблю. Да. Да, говорить, на говорит, Ближньому Востоке і не таке бувало. Угу. Mm -hmm. And it's, you know, it's sort of amazing most people didn't think that was doable. Uh this is going to be really говорить, я вірю в це, ми в це зробимо. Ой-ой-ой. <говор> <говор> <Ми, говор> мабуть, Юля Володимирів з нами розмовляла, що наряд ми зробимо це. Інформація була. Оцей источник може і Гардоши навіть, президент Трамп, йому теж повідомили, що скоро все кінець. President Trump a big chance to finish this war. President this war. так каже, що у президента Трампа є шанс закінчити цю війну, а у Байдена вже такого шанса немає, тому що він вже не президент. Сліпіджо. Угу. Він просто почав цю війну, а може Трамп закінчить. Це від мене ремарка. Да. Such a big success. Where it beach, where the beach success. Де гарє цей beach success? One is extremely competent and ці компетенте будуть викобувати все у тебе, Володя. Where do you think Ukraine could ultimately take back all the territory that it's lost so far? Do you still think that's the case or do you think Наред война очень интересная по поводу повернення території та доспу України нікому це не відомо. хую. Хую говорить. Ти хто такой? Засланий казачок. По тамогавках ти лежиш. Будеш давати чи ні, тому що росіяни кажуть, що не треба тамогавки надавати. Так, ага. Він каже, ми поговоримо про це, поэтому ми і зібралися тут. Точно. Він каже, ми поговоримо. Що там за Індія? It's an а зустрічатись, що ли, в Індії чи well, в Угорщині? А, не покупає російську нафту, все, я сказав, не буде покупати. Та Індія ж сказала, що поки відпочинь, що ми розберемось, у кого будемо покупати. Ладно, а що по Орбану? Там одначів, що він great leader, говорить, я його дуже люблю. Угу. Розберемося. Да, подивимось, що там буде. А от інде не буде покупати нафту. До речі, Індія заявила, що американські компанії вже будуть покупати нафту. Так. Да. Ледімо. Так, по поводу Мелани, что с Базар пришел. Она допомагает всем, детям допомагает. Спасай все наши души. Говорит, она очень мощная по поводу детей. И хорошую работу проделала. Принесла нам все. Всех детей повернула. Да. Все, пішов. Щот пішов. Говорить, тут говорить, 20 тисяч, тут говорить, 300. Ну, короче, гуляють цифри. Да. Вона думає про це все время. Так. Говорит, проблема с томагавками, нам самим потрібні томагавки. А потужний каже, віддай нам усі А Європейці потерпіли за все заплатить, каже. За все тамагавки. Нелегко до нас, каже нелегко по поводу тамахока. Ну ми поговоримо про це. Подумаємо, подумаємо, каже. Але ми близько, близько до цього. Говорит, все, давайте, тепер пусть потужно що скаже. Хоче я хочу закінчити цю війну. Ми не используем тільки томагавки, ви давайте тут не насипайте. У нас ще тисячі дронів нам потрібні. У нас є, есть собственные горять тисячі дронів. Де ці дрони? Не зрозуміло нікому. 10 мільйонів на рік. thousands of drones. That's why where we can work together, where we can strengthen. Ah, почав нас запада, що ми можемо працювати разом. У нас є дрони, у них там агавки. Він мути, коротше, на рівних тему. Ні, це говорить, давай не насипай там, хто буде запускати, американський, військовий, не американський, це ми розберемося. Про це тут розмовляти не будемо. Да. We are, yeah. We have a lot of drones right now. We build our own drones, but we also buy drones from others, and they make a very good drone. We, drone warfare has really come. to... I will say, there's nothing like the jets. You know, we knocked out a lot of drones in Israel. We were knocking them out for Israel, and we were doing. <in sense>. Но он, по-моему, разбирается, что нас гоняет по поводу вооруженности дронов 10 миллионов на рикс. So you know, also... Тарит, у нас самих есть много разного этого озброения, что он нам чешет, той потужный. Да, ти ніколи не знаєш, що буде відбуватися <плес> далі. <плес> да. Ми поговоримо про томагавки. Ми продаємо багато різних е, е, засобів озброєння. Ну, почав, що про втрати, великі втрати в Росії і Україні солдат. Ну, у нас був дуже хороший розговор вчора з Путіним. Так. Ну, посмотрим, що случиться. Та, ну, почав опять насипати про свій Мідолист, що він там розібрався з усіми пот потужно. Все, Цього закінчити цю війну, і Зеленський і Путін. Я на це до побачення.